Який найдурніший вчинок ви коли-небудь робили для хлопця чи дівчини? Я дівчина. У перший день одинадцятого класу мій зріст складав сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Баскетбольний тренер прийшов за мною на урок математики та повідомив, що тепер я в команді. Пробні заняття відбудуться в такий-то день, і він хоче мене там побачити. Хлопець, який мені подобався, теж грав у баскетбольній команді, тож я прийшла в надії, що зможу бачити його частіше. Так і сталося. Команди дівчат і хлопців часто перетинались на тренуваннях. Кілька разів ми навіть ділили спортзал. Одного разу хлопці тренувались на корті, а дівчата бігали навколо, тому що погода не дозволяла нам провести заняття на вулиці. Як правило, я була останньою, хто пробігав усю дистанцію. А лідерка, дівчина, яка продовжила грати в Women ен бі ей і зараз тренує команду коледжу, зазвичай справлялась вдвічі швидше за мене. Але не цього разу. Не тоді, коли поруч був Денні. Я бігла як арабська кобила і не відставала від суперзірки, яка, до речі, була ще й в команді з кросу. Ми завершували кожне коло пліч-опліч. У ту мить, коли я зупинилась, увесь вміст мого шлунка полетів фонтаном через спортзал. Обом командам довелось скасувати тренування. Пропустив роботу, щоб зробити їй сюрприз. Їхав три години, щоб побачити, як вона стрибає на якомусь чувакові. Коли я був молодшим, отримав компенсацію за аварію мотоцикла. Я зустрічався тоді зі своєю колишньою. За отримані кошти купив і відремонтував машину до її дня народження та сплатив половину її студентських позик. Вона не була доброю людиною, і згодом я припинив ці стосунки. В сраку бути молодим і наївним. У мене дуже схожа історія. Ми з моєю коханою зі старших класів навчались в різних коледжах. Я вчився в досить дешевому державному коледжі, вона в дуже дорогому приватному університеті у великому місті. Послав їй чек на суму приблизно десять тисяч доларів, оскільки моє навчання було фактично безкоштовним і їй ці гроші були потрібні набагато більше. Того ж дня, коли чек був списаний, вона надіслала мені повідомлення, в якому сказала, що має іншого, і між нами все скінчено. Полетів у інший штат, щоб зустрітися з дівчиною, з якою спілкувався онлайн. Ми познайомились в Діскорді, багато спілкувались через відеозв'язок протягом семи місяців, перш ніж вирішили зустрітись. Ми переписувались та розмовляли всю дорогу до посадки. Коли я приземлився, написав їй та не отримав відповіді. Я подзвонив, потрапив на голосову пошту. Зайшов у Діскорд, вона видалила свій аккаунт. Замість того, щоб розвернутись і полетіти назад, я провів вихідні, досліджуючи нове місто. Не хотів пропустити відвідини Стімсонівського музею та визначних місць. До цього дня не знаю, чому вона зморозилась.
Поступився посадою в секретній службі жінці, з якою мав намір в подальшому одружитися. Рік по тому вона переїхала в Неваду зі своїм майбутнім чоловіком. Я хлопець-ботанік, який в захваті від театрального мистецтва. Закохався в сильну дівчину з того типу дівчат, які коня на скаку зупинять. Ми чудово ладнали, планували наше спільне життя. Та я чудово розумів, що не її типаж. Мені було далеко до типових мужніх, сильних і мовчазних чоловіків, які можуть вирішити всі проблеми і навіть оком не повести. Тому, і це стало життєвим уроком, я намагався стати для неї таким хлопцем. Спробував віднайти свого внутрішнього героя. Тож я збудував дім з нуля, з ютубом і ентузіазмом. Він був невеликий, вісімдесят три метри квадратних, та ідеально нам підходив. Я дуже пишався собою, але недовго. Невдовзі виявилось, що дуже шкода, та насправді вона мене не любить. Вона не готова до серйозних стосунків і їй подобалася тільки ідея бути закоханою в мене. Чуваки, я був спустошений, серце розтоптане. Роками я плакав через своє невдале кохання. Та це виявилось найбільшим успіхом у моєму житті. Оскільки я володів власним будинком і здобув багато нових навичок, я міг займатися акторською діяльністю повний робочий день, не будучи заможним. Я брав участь у прослуховуваннях та концертах різноробочих. Згодом отримав місце в регіональному комедійному шоу, і моя кар'єра почала стрімко зростати. Зараз я виступаю повний робочий день, одружений із чудовою жінкою, яка приймає мене таким недолугим, яким я є. Ми живемо в тому самому милому будиночку і нарешті щасливі. Спекла печиво та зробила баночку сто речей, які я люблю в тобі, з маленькими клаптиками паперу всередині, щоб колишній щодня витягував по новій причині і знав, за які дивовижні риси я його кохаю. Це мав бути подарунок на День Валентина, але він скасував нашу зустріч, щоб піти з друзями на пивко. Купила йому будинок. Чуєш, а ти зараз самотня? Мій сімнадцятирічний брат купив дівчині браслет за триста п'ятдесят доларів на Різдво після того, як вона сказала йому, що вона вже не любить його так, як раніше. Ми всі дали йому зрозуміти, наскільки це було тупо. Пробачила йому зраду. Через кілька місяців знову спіймала його на зраді. Я скористався пластиковим пістолетом, щоб пограбувати заклад швидкого харчування і заробити нам на комфортне життя. Мене заарештували. Це було у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Я написав балончиком «Я тебе люблю» під вікнами дівчини, яка мені подобалась. А через півгодини цей напис змив дощ. Вона побачила лише патьоки фарби.
У третьому класі мені вдалося роздобути двадцять доларів, справді не пам'ятаю як. Я вирушив на ярмарок і придбав одну із тих справжніх золотих каблучок із вигравіюваним іменем коханої людини. Зібравши всю волю докупи, я вирішив зробити пропозицію своїй милій. Взяв каблучку, на якій було неправильно написане її ім'я, і пішов до школи, не маючи жодних сумнівів щодо цієї геніальної ідеї. Розповів про свій план друзям, і вони мене підтримали. Тому після обіду я підійшов до неї, очікуючи, що двоє-троє перехожих зупиняться і подивляться. Натомість вся школа зійшлась і спостерігала за мною та моєю коханою, яка скоро буде заручена. Виявилось, що мої друзі розпотякали одній людині, а потім новина поширилась як лісова пожежа. Після хорошої хвилини зволікання вона таки відповіла так, швидше за все через тиск однолітків. Через місяць я покинув її заради якоїсь дівки, з якою годину пограв у Roblox. Будучи підлітком, я відмовився від можливості переїхати з Канади на Багамські острови, тому що роками був сильно закоханий в одну дівчину. Коли ця можливість зникла, нарешті набрався сміливості запросити її на побачення. Вона сказала ні. Я звільнилася з роботи, на якій заробляла шестизначну суму на рік, бо він пообіцяв, що я знайду кращу в його країні. Тож я покинула сім'ю, друзів, колег і переїхала до нього. Ми одружилися, і я виявила, що він мав агресивний характер. Мені раптово заборонили ходити на роботу та й взагалі виходити з дому на тривалий період часу. Мені не дозволялося мати друзів-чоловіків або приятелів, які ще не були його друзями. Якщо я казала ні будь-чому в ліжку, він ставав настирливим і грубим. Це була підказка для мене без розмов погоджуватись на усе, що я не хотіла робити. Закінчувалось усе плачем від болю або приниженням опісля, через що він ще більше лютував. Зрештою, я зібрала наплічник і звалила. Зараз я безробітна і бездомна. Коли мені було приблизно вісімнадцять, я без тями закохався у близьку подругу. Не брехатиму, це був шлях в нікуди. Ми були надто різними, вона була однією з найпопулярніших дівчат у школі, а я був задирикуватим ізгоєм, який вже ступив на криву стежку. Та тоді я цього не розумів. Зрештою, я розлучився зі своєю дівчиною, з якою зустрічався два роки, кинув усіх своїх друзів, які люто ненавиділи нову дівчину. Та й взагалі, по суті, кинув гранату в усі стосунки у своєму житті, щоб мати потенційний шанс зустрічатись із нею. Усі чітко дали зрозуміти, що я повинен вибрати їх або її, і я з великим ентузіазмом вибрав її. Багато гидких слів і лютих сварок посипалося з усіх боків. Більшість друзів я знав ще з дитинства. У мене не було шансів, я не її типаж. І, ймовірно, був занадто емоційно неврівноваженим, щоб мати які-небудь романтичні стосунки. Певний час ми були друзями, але зрештою моя одержимість відлякала її. Зараз я розумію, що був чіпким, бо щойно кинув більше п'ятнадцяти людей і не мав уявлення, як це бути на самоті.
Справа в тому, що тоді це здавалось безглуздям, особливо нерозумно, тому що все було заради однієї дівчини. Але в результаті це стало одним із найкращих рішень у моєму житті, і я зрозумів це лише через багато років. Моя колишня була надзвичайно токсичною. Знаєте, таких супермилих бородатих хлопців-засранців, яких кожен з нас зустрічав, але в жіночому тілі. Мої друзі були, мабуть, найбільш морально убогими людьми, яких лише можна уявити. Вони щиро ненавиділи нову дівчину, тому що чим більше я часу проводив з нею, тим кращими ставали мої оцінки, і тим більше я починав дбати про своє майбутнє, і це їх дратувало. Ця дівчина не планувала серйозних стосунків зі мною, але вона бачила в мені щось, чого не бачили інші люди, навіть моя родина. Вона заохочувала мене подавати документи до коледжів, виїхати з нашого богом забутого містечка і розвивати свої таланти. Заохочувала мене рости. Вона підіймала мене в той час, коли кожна людина, яку я знав, тягнула мене на дно. Якби я не зустрів її, то ймовірно був би вже мертвий, сидів у в'язниці або досі був би залучений до діяльності дрібних банд, шахраював у торговому центрі та намагався склеїти дівчат у відділі манги у крамниці Barnes енд Noble, як це роблять більшість моїх старих друзів. Хоча тоді я бачив лише вона не хоче бути зі мною, я досі неймовірно вдячний їй за те, що вона для мене зробила. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А який ви робили дурний вчинок для хлопця чи дівчини? Напишіть в коментарях.